Добрий ранок!
А, да.
В якій, якій ти годині мав встати?
До, добрий обід. Треба казати добрий обід, а не добрий ранок.
Добре, в якій ти годині мав встати? Ти нікуди не спізнився?
Ні.
А будильник дзвонив? І що?
Нічого.
Нічого, два рази дзвонив.
Ти, ти його виключив?
Та ви так сіли якось.
Угу.
Ти його виключив? А що, ти ж кажеш, ти зранку кудись ідеш?
Я перепутав.
Він пере, переніс дату.
Ти перепутав чи, пер... чи забив?
Заснув.
<laughs> Та вчора такий гоноровий, я все, того, зібрався.
<laughs> Заснув? Ну що, виспався?
Трохи.
Добре, скажи, куди ти мав йти?
Да.
Він заснув.
А мама каже, що ти на якісь шашлики мав йти. А...
Та то не сьогодні, в неділю.
Ну я зрозумів, а ви на шашлики неділю? Може в суботу? Та тут в суботу таке свято велике.
Які? В суботу свято було?
Ти що, ще офігел?
Сергій вродився.
А.
Ти що, ще офігел? Ти не пам'ятаєш, яке свято тридцять першого травня?
Ну, я буду святкувати твоє день народження.
Він піде святкувати твоє день народження.
Ну, зі мною підеш? Чи з такими лохами не ход-, не ходиш?
Ну.
Що?
Ну.
Ну.
Що, не підеш зі мною на день народження в ліс?
Та я коли?
Та він зайнятий, в нього друзі.
Та двадцятого, тридцять, тридцять першого травня.
Ти ніколи не підеш.
Як я не піду на день народження?
Ну.
Він буде організовувати в себе на поляні.
Ну, а ти в ліс запросив до мене тоді на фазенду чи просто в ліс йдете?
Ну, просто.
Сергій каже, так з хлопцями хочете в ліс, то ви їдьте туди на фазенду.
Не знаю.
Ну.
То ти виспався чи не виспався? Ну стріпайся.
Та трохи.
То йди лягай далі спи.
Ні.
А куди йдеш?
Не знаю.
То їж, що дивишся.
Мені?
То тобі кому, тобі ж ніхто то не їсть.
Їж, ти один тут об'їдаєш мене, йо-моє. Дивись, скільки тобі.
А ти тим наїдаєшся?
Що така ложка гаряча?
Тільки з посудомийки. А ти наїдаєшся тою їдою?
Їм.
Їжею!
Ти наїдаєшся цією їжею? То на що я тобі їду даю? То щось інше готувати?
Дай сюди тоді, я, я наїмся.
А?
Нічого, все, я доїсть.
<laughs> Вийду, так?
О, відстала. Я тебе зараз вийду, я тебе зараз вийду. То, а ти мене в неділю тоді в ліс запрошуєш, як? Бо я щось не пойму взагалі нічого.
В смысле?
Ну як та буде розвиватися то велике свято?
<laughs> Приготуй йому свято, організуй.
Ну я не знаю, я би якби тако тобі день народження в лісі приготувати, я би легко. А ти мені що? Подарок дорогий не можеш купити?
Скажи, як ти його привітаєш?
М-м.
Не скажеш?
То секрет?
Та щастя, здоров'я як?
То в мене і щастя, і здоров'я є купа, мені вже треба щось таке, вже би, пора би вже щось таке дарувати. Знаєш, бо...
Як ти думаєш, що йому можна подарувати? Салфетки? <laughs> Видно, що мій син каміння, салфетки.
Ви дивіться, щоб я вам таке не дарував.
Добре.
А ще Галі забороню йому щось дарувати і будете сидіти. З салфетками і з...
А ти хто такий, що ти можеш заборонити комусь щось?
Хто любимий брат в Галі?
В неї вже любимий Максимчик і Моні.
Я те прошу, вона Моніку і Максима вкупі разом не знає стільки, скільки мене. І не любить.
То знати то таке.
А вони, то, що вони там чуть вродилися, їх треба любити, просто так вони ще не заслужили тої любові.
Я сьогодні нічого не поїду.
А от мене любить Галя...
Ти його вже дістав.
А мене Галя дуже любить щиро і... Це, а того Вову ще не знаю, за що любити.
А ну зараз ми позвонимо до Галі і зараз ми то, то питання вияснимо.
А ну запитай. Як вона, зб... вона може збрехати, бо вона буде знати, що Максим слухає.
Так? Ну, мовчіть двоє, я так скажу.
Це тобі кажу. Добре. Тихо будь.
Ти думаєш, кого?
Алло,
Галина Валентинівна, підскажіть, будь ласка, кого ви більше любите? Свого братика любимого Сергійка чи Максимчика?
Максимчик.
Більше можеш сюди не ходити, я тебе попередив.
Я добре, я не буду, але я говорю так, як є.
Добре, добре, ти його гівнюка того знаєш якихось п'ятнадцять років, а мене тридцять п'ять років, і ти його більше любиш, так?
Але то є любимий, я
На тебе, до, на
Ага.
тебе не
тебе довше любить, а його найбільше.
Добре, я тоді...
Я тебе, я тебе люблю довше так.
Ви як ти, як будеш з Монікою і Максимом тут, я тебе теж поставлю в таке незручне становище. <laughs>
Скандал у нас вдома.
А чого не зручне становище?
Подивишся, подивишся.
Місце є.
Ти сі дитину подивиш, ти вже сьогодні договорилась, я тобі кажу.
Питалася. То то, слухай, то то саме, що я би тебе...
Клади трубку, я більше не маю бажання з нею говорити.
Та почекай, ну то то саме, що я би тебе запитала, кого ти більше любиш? Е, Світу чи, ні, наприклад, мене чи Максима?
Ну то понятно?
Ну, що кого?
Себе?
Тебе?
Ну та.
Ну, та я.
Добре, приходь потім, я, пере, я перепілки готую, давай.
Ні. Давай, давай.
Ще скажи, що ти, Максим, більше любиш, ніж мене, та?
Все? Ясно.
Ви козли пообсідали мене тут.
Це, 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 моє, це моя, це моя любов.
Ну то все, геть звідси.
А як родився, ти так тішився і все, був ти колись любимчик, а тепер все.
Ну, то, бре.
А як Максима родяться діти.
То вони тебе не хочуть, Максим, просто обіжати, тому так і говорять.
Що ти йому на це відповіш?
Не спи.
<laughs> Іди спи.
Вообще варіант.
Іди спи. Іди спи і втишся.
Все, коротше, я йду геть, з'їжджаю звідси, вони дістали всі разом.
О, давай, все, пакуй чемодани, тобі їх недовго пакувати.
Мені багато пакувати, ліжко треба спакувати, матрас, всю всю фігню, шафи, тумбочки, комод, все заберу.
Давай, бери, вали вже все, так.
І половину мебелі з коридору. <laughs> Я все пам'ятаю. Віддавайте моє добро, все, пішли ви нафіг всі. А ти назад до мами спати, поняв ти, любімчик?